Менеджер з продажу зі знанням польської мови. Ужгород. Окей, що потрібно продавати? Курси з фінансової грамотності, бі ту сі клієнти, тобто парити курси фінансової грамотності звичайним клієнтам. Окей. Локація Ужгород, офісний формат роботи. А вам треба, мабуть, було в назві писати не менеджер з продажу зі знанням польської мови, а менеджериня чи менеджерка, тому що, шановні, Ужгород, офісний формат роботи. Ви серйозно? Так, ну може там платять настільки дофіга, що типу ризик того буде вартувати? Читаємо далі. Досвід роботи від одного року, але також розглядаємо без досвіду. А, то вам взагалі потрібен якийсь джун зі знанням польської мови, який буде сидіти локально в Ужгороді. Ну-ну. Чи є допомога з релокейтом? Так, є допомога. Ага, тобто в Ужгород ви можете переїхати. Звідки? З Києва чи з якоїсь більш такої віддаленої локації нашої країни? Так, зарплата тисяча двісті п'ятдесят доларів плюс відсотки. Ох ти ж йош! Щось це мені навіює спогади про такі чудові вакансії, коли, типу, допомагаємо з гуртожитком. Оце, мабуть, і є та допомога з релокейтом, яка мається на увазі. тисяча двісті п'ятдесят плюс відсотки. Ну, по-перше, зарплата реально маленька, хоча для джуна, але який знає польську мову, жіночої статі, живе в Ужгороді, ну, коротше, такий собі трешачок. Ну, щодо деталей позиції, давайте спілкуватись, там контакти рекрутера. Ну що ж, менеджерині, менеджерки, успіхів вам на новій посаді. З вами був Втомлений працівник. Почуємось.